Всім привіт! Вітаю на каналі. Жнива вже на носі, а в мене ремонт в самому розгарі. Тут спереду все розібрано, жатка лежить перед комбайном догори ногами, можна сказати, в полупідвішеному состоянні. І зараз в декількох словах і на відео постараюсь вам показати, що я робив з ось цим зеленим драконом. Начну все по порядку. В першу чергу зняв я гідравлічні трубки, які йдуть на управління мотовилом, так як вони проходять в таких місцях, де збираються пожнивні рештки, пилюка, чуть влаги потягнуло, і дві трубки із трьох прогнили. Отвори були невеликі, але ось бачите, позаливало повністю мені за один рік експлуатації повністю все. І з цієї сторони, і з цієї сторони тут на відео там одному було видно, і ось під низом взагалі все повністю залите і налипала сюди пилюка з сої. В даному випадку видно, бачите, хорошо, але це все ісправиме. Покажу вам, було це все діло зробити нелегко, так як, ось бачите, йдуть шланги і з'єднувальні штуцера, стоять в оцьому в дні, можна сказати, кабіни. І друга частина штуцерів знаходяться під оцією обшивою. Цю обшиву нелегко зняти, так як щоб її повністю зняти, це треба було б на ось цих салінблоках викручувати болти і повністю вперед нахиляти кабіну. Я цього не хотів зробити, так як дивлюся, тут є ось такий невеличкий зазор сантиметра 3, 3,5, і на цей зазор я підняв, розібрав я цю дермантинову обшиву, боковушку цю зняв і тоді припідняв його. Ось покажу вам, тут вже гниле трошки зогнило, ну вже 40 років комбайні мусить воно зогнити, тим більше під резиною пріє. Але підняв я на сантиметра 3-4, може 5, і всунув туди два ключа на 17 і 19. І з горем пополам открутив я ті штуцера. І на тих, де біля мотора з'єднані штуцера теж, і сюдою підгинаючи, їх повиймав. Теж було виймати нелегко, так як тут воно знаходиться, покажу вам. Бачите, можна було б і через цей отвір, але не можна, бо рукою туди залажу, штуцер нащупую, а там стоять ще кронштейни, які заважають. Кронштейни на рычаги включення ось цієї всієї машини, вигрузний шнек і привод мотовило, там три рычага стоїть. То сюдою не можна було зняти. І ці трубки йдуть на різній висоті, там вище, тут загнуте, вище, нижче. І там ще до того всього стоять перегородки. Ось такі перегородки якось. І там теж стоять отакі отвори. І через ці отвори йдуть трубки, що було дуже нелегко зробити. Але зняв я ці трубки, завіз я до аргонщика.
На одній трубці було два отвора, на другій один отвір. Він мені три точки поставив, що коштує 300 гривень. Хоча була ідея така звернутися до цих хлопців, які паяють холодильники, і повністю провести мідні. Але роздивився я ту трубку. Аргонщик провірив його під тиском. Я приїхав додому, покрасив і поки що поставив. Поки що хай будуть вони ходити, і я думаю, що буде нормально. Далі розкажу вам про заміну ось цього підшипника на вигрузний шнек, який знаходиться ось він внизу через ось цей отвір. Видно, вилетів повністю в мене цей підшипник, що не було вже навіть видно там шариків. І в ось цьому місці видно вже по металові гризла ось ця шестерня. Ще я осінню домолотив, бачите, вона ось звідси видно, що трошки гризла, але теж було нелегко поміняти цього підшипника, так як, щоб зняти того підшипника, треба було випресувати ось ту шестерню. Хотів я зразу, не знімаючи ось цього вала, пробував я вибити ось цю шестерню. У мене не вийшло із-за того, що я трошки розплескав цього вала, получається, і не дало воно. Але перед тим взагалі не можна було змістити. В мене такі подозріння, що взагалі ще там стояв підшипник, ще рідній його. І не можна було його звідти виняти шестерню, так як з завода воно ще ніколи не знімалося. Взяв я горілкою через ось цей отвір, грів я шестерню. Після того, як я нагрів, я всього-навсього на 5 мм десь здвинув на валові ось цю шестерню. І потім вже заклепав я ось вала, і вже далі не можна було піти. Тоді я просто вже психанув, можна так сказати, і поступив варварським методом. Інакше це не назвеш. Я взяв просто болгарку і в цих двох місцях я просто вирізав звідси і ось звідси. І ось цього вала я просто виняв. Чого я вирізав, так як я подивився, щоб зняти ось цього вала, щоб достати ось ту шестерню, мені треба випресувати. Це тут один підшипник, ось така сама шестерня, тут другий підшипник і дві зірочки. Інакше я тут просто не вийму. Ще можна було б якось би, якби знялася ось ця шестерня і ось цих два підшипника, ще може там цепи познімав би, то ці дві зірочки якось би там цю бокову ляду може теж зняв би я на завісах і виняв би. Але ну, велика проблема, якщо я ось ту одну не можу, тим більше сюди я ніякого ні преса не вставлю і сйомником теж сюди не підлізу. Просто я ж кажу, психанув, вирізав я болгаркою звідси, звідси і виняв його сюди, і тоді вже в мене був хороший доступ до ось тої шестерні. Я просто підставив туди трубку, бо вже 5 мм пішло з валу тої шестерні. Стукнув я зверху, поставив бронзову наставку, стукнув я, посадив шестерню назад. Тоді я болгаркою, спочатку шуруповертом, Покажу, ось така насадочка шуруповертом, я його там щищав, ті заусениці, можна так їх назвати, розклепане, те, що я збитка зробив. Тоді я взяв болгаркою, почистив. І вже був в мене, так як цього вала не було, я всунув туди зйомника, теж було важкувато його вставити, але вставив, бо тут мало місця. І вже тоді в мене і то важко було йому, помастив я його вала, і вже тоді я стягнув шестерню. Вже як я стягнув цю шестерню, достав я повністю цього шнека через верх, там вверху теж я откручував, зараз покажу вам трошечки. Откручував я ось цього шнека. На болтах там, по-моєму, 8 болтів, на 8 болти йдуть, 8 штучок. Я просто зняв ось цього доверху, підняв там на шліцах і в сторону його. І доверху вже повністю виняв я того шнека. Обдивився я того шнека, судячи по шнекові вже, що гострі краї, він теж немало попрацював цей комбайн. Але взяв я, не міг я зняти, ось покажу, ось цю я, тут ще й цікавий такий підшипник стоїть, що з втулкою, а втулка зі зміщеним ексцентром. Я так розумію, це для того, щоб коли напресував підшипника і тоді просто провернув, зафіксував, провернув ось цю шайбу і тоді прикрутив там болтом на грані, там болти такі на граньонки. І так тримається той підшипник. Але не міг я ні внутрішню обойму стягнути з вала, ні цієї втулки, і прийшлося мені його одрізати болгаркою. Але одрізав я болгаркою, купив я нового підшипника. Такий підшипник коштує 450 гривень. Були й дорожчі, оригінальні, але я думаю, що якщо комбайн буде стояти в сухому місці, не буде загнивати там пожнивні рештки, то я думаю, що буде ходити той підшипник. Тим більше він працює тільки при вигрузці, він не під час обмолоту, ну ви розумієте, він не працює. І поставив я назад. Тоді взяв я полуавтоматом легесенько позаварював я ось ці, виставив повністю ці пластинки і позаварював я ось тут ці щілини. І я думаю, що буде нормально. Може, і треба було більше помучитися і знімати з вала, але для мене буде і так добре. Буде вона 100% свою роботу виконувати. Може, вдруг хто стикався з такими проблемами, пишіть в коментарі, як робили ви, бо дійсно я не знав, як розібрати повністю оцю всю систему.
Після того ще я зробив, тут вже цепи були потягнуті до такої степені, що не вистачало натяжного цього ролика. Мусив я що на ось цьому цепові, що на ось цьому цепові по одному звіно повибивав. Зараз я поставив його все назад, понатягував цепи так, як мають бути, і думаю, буде воно працювати. Тут ще, до речі, хотів показати, ось бачите, воно, як я вже почав розбирати, тут повністю все було гниле, так що вже його не можна було, не було до чого варити. З цієї сторони я одну латку дав, бо вже там дирка була немаленька. Звідси просто так позаварював ці дирки, і зсередини позаварював теж. І там теж не можна було залізти, в бункер мусив залазити. Лежав в бункері, можна сказати, догори ногами і так варив. І така в цьому комбайні робота. А далі найбільш відповідальна і найбільш цікавіша робота – це ремонт жатки. Розкажу, як я роз'єднував і розбирав жатку. Це в першу чергу познімав я ось ці защити, одна, там друга, тоді посоєдиняв шланги і все зайве. Он, бачите, ділитель теж зняв, щоб не заважав, і зняв мотовило, откинув. Тоді виїхав я комбайном на двір, розвернувся, заїхав задом, роздивився, як буде краще стати. Подсоєдиняв ще ось ці лишні трубки, попідв'язував їх, бачите, до кабіни. І тут, в принципі, не так і важко отсоєдиняти жатку. Ось тут дві таких деталі. Один ось такий, одна втулка і ось цей клин. Просто вийняв клина, вийняв втулку і так само з цієї сторони взяв доску, підклинив наклонну камеру, щоб вона не впала, і просто від'їхав 1,5 метра комбайном назад і так от соєдинив жатку. Тоді за наклонну камеру зацепив до поперечки на воротах, поліспастом потягнув, підняв її, взвів, поставив просто на ребро, можна сказати, і тоді чуть перехилив ту сторону і положив я жатку для того, щоб можна було зремонтувати із-за того, що лопнула основа жатки. Чого я кажу, найбільш відповідальна робота, це треба не просто її поварити, а треба виставити, щоб вона була коса рівно, тоді рівно сама рама жатки, і тоді її варити. Бо самі, думаю, знаєте, які можуть наслідки, може і коса лопати, і нормально шнек не працювати, там менші, більші зазори. До речі, бачите, були вже пішли зазори, що почало пальцями бити, от стукнуло в одному місці так, що, бачите, вибило ось такий вм'ятину в металі і вибило в мене два пальці, що буду теж міняти їх, бачите, на ось цих в пластикових втулках. Тоді покажу, як це сталося в мене. Я не знаю, чи це при мені, чи це до мене вона лопнула, взяв я таку. Але перший рік я помолотив і побачив, що почало в мене лопати сама Сама обшива жатки. Ось покажу ось в тих місцях, бачите, поварили мені, дав я угольничка такого в цьому місці, там в інших місцях, з-під низу теж поварив і вроді би було нормально. В 23-му році я почав молотити і побачив, що в інших слабих місцях почала лопати ось ця бляха. Бачите, ось звідси вона лопнула, звідси вона лопнула, і в основному на цій стороні, де привод іде самої жатки. Тут і шарпак стоїть, що трасе, і цепи, і ремні йде, і через то почало рвати. Тоді, як я зняв, просто взяв цю бляху болгаркою по шву звідси обрізав, тут прорізав ось так по живому, можна сказати, металі. Тут не різав, бо не було би мені доступу до лопнувшої частини самої жатки. І після того, як я розшив цю жатку, я побачив цю бляху, то я побачив, що лопнувша в двох місцях. Дав я усилення, де пластинки, де угольники. Поварив я, не ризикнув я полуавтоматом варити, так як, на мою думку, полуавтомат метал віднаплавляє, а не прогріває нормально. Може, я, в принципі, не настільки ще крепко володію полуавтоматом, але не ризикнув я. Тройку електродом поварив я, і тоді зараз назад цю бляху я загнув, і я думаю, що повару далі полуавтоматом і буде нормально. Буду вам далі показувати. Тоді вже, як я зняв, на наклонній камері є отака уплотнительна резина, бачите, вона десь в одному положенні вискочила і постояла, і просто здеформувалася. Бачите, вона загнута так, тут нормально, а тут загнута. І при підйомі жатки, виходить, це ось в цьому місці вона уплотняється. Постоянно я замітив, де я там от дійшов, як їду, молочу, підняв жатку, і в цих місцях, де я піднімаю жатку, постійно під комбайн насиплено пшениця там чи соя, в залежності від того, що молочу. Як я роздивився, то це треба замінити просто ту резинку. Тоді вже разом, як зняв, покажу вам стан бичів. На мою думку, ще бичі, можна сказати, дуже ще хороші. Дивився, я в хлопців показували набагато гірші є бичі. Так само під барабані, я дивлюся, проволока ніде не погнута, ніде не вибита. Я думаю, що буде нормально. Зараз буду підключати полуавтомата, повару і трошки вам ще далі буду показувати. Поставив я на місце жатку, поставив я уплотнительну резину наклонної камери, вирізав я її з транспортировочної ленти, ось такої покажу. Правда, вона трошки жорстковата, але зробив її на 1 см ширшу і дуже класно туди стала. Годину назад забрав я з Нової пошти посилку, замовляв агродрузів, покажу вам трошки, що я замовляв. Замовив ось такого фільтра на мотор фірми MAN. Я думаю, що буде хороший. Ось такі втулочки, 3 штучки заказав. Коштує одна втулочка 174 гривні. Правда, поки вона нова, зараз вона не стає сюди. Це втулки йдуть на пальці, ті, що я повибивав два штуки. Ось покажу, бачите, зараз його не можна сюди навіть насадити, але є така насадочка на Шуруповерт, зараз чуть-чуть його почищу і буде хорошо. Ось покажу для прикладу, це стара, бачите, вже вибило звідси пальця, і яка вироботка. Видно, що в цій частині більша вироботка, тут менше. І як вона ось сюди його, бачите, находить. Вона тут свободно і тут навіть по пальцях видно, ось, дивіться, бачите, яка вироботка. Але думаю, ще поки буде ходити. Так, фільтр коштує, я вже казав, 650, це 174 гривні. І ось цей фільтр коштує 1500, це найдорожчий фільтр. Це паливний фільтр фірми Джон Дір в стеклянній колбі, зараз буду міняти. Тоді воздушний фільтр коштує 600 гривень. Якщо я не помиляюсь, десь в районі 600 гривень. Отакий. В мене то є один на запас, але так вже повністю фільтра брав, то замовив цього фільтра фірми Wix. Тоді покажу вам, купив ремня. Ремінь замовив 1117 гривень. Цей ремінь іде на привод колосового елеватора. Він, правда, ще я його знімати не буду, але він же тут в одному місці лопнувший, там в декількох місцях лопнувший. Я його так підтягнув і нового ось такої фірми, бачите, замовив я. Думаю, якщо вже лопне той, то його, в принципі, не тяжко міняти, там тільки натяжне відпустив, і звідси шківа хорошо злазить з цієї сторони, і звідти теж хорошо злазить, і буде нормально. Так, покажу, що купив ось цепа. І покажу, це розложив його спеціально, щоб на 2 метрах показати, скільки він розтягнувся. Бачите, 2 метри цепа, і ось стільки він розтягнувся. На, виходить, 1, 2, 3, 4 звіна він розтягнувся. Можна було б його якби натягувати, але це не ремінь, що просто взяв, натягнув і на тому все. Тут виходить так, що зв'язочку, охват зв'язочки, на якому лежить цеп, я позаміряв рулетку 60 см. І якщо взяти на 60 см, то десь приблизно на одне звіно, на пів звіна, виходить, не совпадає. І тут в натяжку цеп, і звідти натяжку цеп, а звідси так просто піднімаєш його, і він свободний цеп. І ось бачите, в одному місці покажу, вже просто зломило зуба із-за того, що починає його зжати, крутити, і вже я якби його не натягував, все одно він тут зверху в цій частині він свободно натягувався, можна так сказати. З покупок все, а от з роботою чим далі, тим більше роботи. Покажу вам, вибивав, ось бачите, це їх поз'єднував, але вибивав я звенья на цепах в колосовому елеваторі і зерновому елеваторі. Зерновому навіть прийшлося в одному місці, бачите, там варити, приварувати, бо вже дирку витерло. І вже була вже елеватор був цепи на максимальній натяжці. І так само ось в цьому місці теж мусив вибивати одне звіно. Це йде привод не зернового, а колосового шнека. І мусив вибивати. Це назбиралося стільки в мене вже цепа, можна сказати. Тоді так само я укорачував, бо була вже максимальна натяжка Наклонної камери. Звідси, виходить, два звіна звідси, два звіна звідси вибив і зараз, виходить, на мінімальні натяжки. Тоді ще розкажу, що по роботі було, це зробив ось цього варіатора, так як його послабилися, ось тут послабилися ці його гайки, і став сюди на перекос, бачите, що геть по защиті вже било ось тою частиною, де пружина схована. Потім покажу ще, що робив це в ось цьому місці. В мене рычаг, який керує підняттям і опусканням жатки. Зняв я ось цю кришку і там просто таке яблучко одломило. Те яблучко, це я осінню молотив вже, то домолочував, просто перекинув я там в... Зараз покажу. Біля мотора, ось на гідравлічному розподілителі я просто перекинув тросика, поставив на той рычаг, де піднімає жатку, і вже, виходить, я піднімав жатку не ось цим рычагом, а цим рычагом, який не задіяний був у мене, то я вже домолочував ось цим рычагом. Зараз я вже зробив, що воно нормально все так, як має бути. Це підйом жатки, це підйом мотовила, а це просто взад-вперед видвигає саме мотовило. І так, усунув я ці всі недоліки більш-менш, поставив я на місце мотовило, понатягував ремні, цепи, попідсоєдиняв там шланги. Вже працює все нормально, ніде не біжить, поустраняв ці всі підтікання масла. Зараз Ромка сидить, контролює, зливаємо з мотора масло, щоб капало прямо в каністру. В мотор влазить десь 6,5-7 літрів масла. Ось таке масло я лю. Це цієї каністри вистачає мені на 3 роки. Доливати від заміни до заміни я не доливаю. Слава Богу, мотор масла не бере. Ось зняв я, викрутив ось цього фільтра. Такий самий фільтр зараз поставлю вже. Ну, вже прикрутив, туди поставив. Ще поставлю ось ділитель відкручений цей, потім защита, друга андозащита, там її ще трошки попідварюю, попідгинаю, бо погнулася вона. Потім попідварюю так само ось цього хвоста, задню частину є, бо трошечки погнув, поломив, так як молотив без січкарні, опускаю цього хвоста донизу і внизу маленьке від землі розстояння. І при розворотах десь чуть назад здав, обмежу і по межі десь на городах я його і підігнув. І саме основне хотів ще вам показати, зараз покажу, що я ще не зробив, маю зробити. Ось в ось цьому відділенні, тут де клавіші соломотрясу, можна так сказати, стоїть ось такий, стояв раніше тут сигналізатор, але зараз я включу фонарика нормально. Ось така бляшка тут, тут магніт з цієї сторони, і звідси стояла релюшка така, що воно, якщо соломою забиває, піджимало, і цей магнітик, і там в кабіні мало щось там чи пищати, чи моргати, я не знаю, але в мене воно не було. І такої релюшки я не знайшов, а знайшов ось таку кнопочку. По схемці видно, бачите, тут Зараз покажу. Видно, можна підключити або на цей контакт, або на цей, це або буде замикати контакт або в такому положенні, або в такому. Ну, подивлюся, як мені правильно буде зробити, так я його і зроблю. Обов'язково треба зробити, бо поза тому році молотив сою, набилося, багато пішло маси сюди, набилося, я не бачив, аж коли вже почали рівні буксувати, тоді тільки побачив, що почало гнути, приклинило і гнути, бачите, як погнуло одну клавішу. І це ще, в принципі, слабо я, можна сказати, обійшовся, бо в хлопців і ломить ці клавіші, і вали згинає, ломить, то, а в мене тільки підігнуло, то я думаю, це так, тільки попередження мені було. Але з завода я бачив, на комбайнах стоїть один сигналізатор тут, а другий сигналізатор десь в тому місці. І, як правило, тоді, бо забивало мене, але це один єдиний раз так крепко забило, що погнуло. Але в першу чергу забиває ось там, перестає крутити січкарня і так набиває, набиває, набиває. І поки воно сюди, то може й побачу, може й поставлю цього сигналізатора в першу чергу краще, щоб туди, бо раза три в мене його забивало і забивало в тій дальнішій частині. Так, це зараз збігає масло, залю туди масло, поміняв топливного фільтра, поміняв ось масляного, вкрутив, тут долю в гідравліку масла. Ну і всякі такі там кришки внизу на шнеки поприкручую, в бункер кришка ось зверху лежить, трошки поздуваю пилюку, а ще воздушного фільтра теж поміняю. Там він не важко міняється. В принципі, кожен день після обмолоту я його достаю і компресором продуваю. Тоді ж взяв, купив, не знаю, де це балончик, десь не видно, балончик зеленої краски, попідкрашую ці всі свої, де варив, щоб не було іржі. А так, краску, то, в принципі, джондіровську нелегко підібрати, але я особо не заморачуюся. Зелена та й зелена, не ржавіє, та й буде добре, я думаю. Покажу, скільки мотогодин, це в першу чергу для себе засічу, так як, щоб потім бачити, скільки походили ці почіпники, коли я поміняв масла. Зараз в мене 2083 мотогодини. І я думаю, що буде нормально. Ще поприкручую, бо бачите, в мене тут немає кріплення під вогнегасники. Я так завжди кидаю сюди донизу, і вони там постійно стукають понизу, бовтаються, то трошечки неудобно. Обов'язково теж треба буде поробити кріплення. Бачу, вони тут були, але треба зробити. Уже наступне покажу вам в наступному відео вже експлуатацію його, цього комбайну, як буду пшеницю молотити. Теж там будуть пару відео за пшеницю, як сіяв і молотив. Дивіться, підписуйтесь на канал.
І пишіть коментарі, можливо, щось я не так зробив, чи може щось вас цікавить. Задавайте питання, буду радий вам відповісти і разом діліться опитом, бо така техніка, 40 років техніки, потребує уходу. І я думаю, краще, якщо її зараз трошечки доглянути, а не коли вже виїдеш на полі, руки закачати, так як в мене в тому році було, там полопали шланги. Ці трубки, що я міняв, трясою молотити, переїжджати на другий участок, а в мене руки в мазуті, і я його кручу. Так що дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду радий.